І всім привіт! З вами Happy Kot. І сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Версія один точка п'ять точка два. Давайте приступимо, ну, знову зайдемо в наш улюблений мір. Вне серії, що я зробив вне серії, поки вас не було? Я скрафтив собі алмазні боти. Бачите, алмази пропали. Зробив камін, ну, доробив його. Алмазна кірка не уціліла, говорю зразу. Це погано, погано і досі погано. Зараз я хо... деякі речі, бачите, кірку. У мене одна потратилась, я добував ще булижника. Так, давайте з тої серії. Угу, подивимось наш коробка. Так, я вже украсив, бачите, тут йолочку і все. Так. Е, давайте я нарублю піду дерева. Моби, кстати, у мене не включені нормально. Я все. Так, можна. Так, йдемо нарубаємо дерево. Так, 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 так. Ну, спочатку його пошукаємо, а потім вже будемо рубати. І кстати, стільки я вже серії говорю, що я сходжу за цим желізком, а досі за ним не сходив. Давайте так раз і сходимо. Так. Ось ще желізко. Допригну. Інтересненько. Чи я паркурист или нет? Оба, паркур. Паркурю, паркурю. Так. Давайте ми як добудемо це желізко. Спустимося сюди і добудемо вже це желізко. Так, все. Це все, що я тут бачу. Давай, у мене там сильний вітер за вікном. Так, давайте піднімемося. Надіюсь, сильно на камеру не буду світити. Надіюсь. Так. Ага, вже почався день, бачу кріперів, зомбі ще не горять. Але мусять починати горіти. Тільки я від нього звалю поки що овечки. Угу. Огешечки. Так, головне не здохнути. Буде дуже обідно. Іншки мобів. Все, день почався. Кріпа, кріпа. Так, ще нема кріпика. Так, тепер кріпера я буду поосторожніше.
Чи нема тут ні одного дерева? А, мій... а во! Блін, я думав, це дерева. Окей, о, зомбі в золотому шлемі. Зомбіки, зомбік. Ну що, давай, поб'ємося. Так. Мені здалося, що мій кам'яний меч був сильніший, ніж цей меч у мене зараз. Йо, це вообще круто. Ну, чо скелет, чо скелет. Блін, було крутіше. Даже як у мене міг попадати, якщо він навіть близько навіть до мене не був. Окей. Хм, щось я не бачу ні одного дерева. Що це може бути таке за прокляття? О, ні, ще й дощик. Блін, а блін. Окей, вертаємося домой. Вже нічого не поробиш. Коротше. Так, коров я, по ідеї, вбиваю з двох. Да, так, кам'яним. Так, погнали. Так, я пам'ятаю, здається, де мій домик. Да, я мушу пам'ятати, де мій домик. Давайте добіжимо і почнемо вже щось робити. Я не знаю, чому буде присвячена ця серія. Що в ній робити, я теж не знаю. Наперед не якось не хотів. От, от і мій домик. Напевно, буду точно. За Так, точно. Строительство дома. Давайте. Приступимо. Строительство дома. Тільки для цього нам потрібні дерева. А дерев я так і не знайшов. Давайте підемо в іншу сторону. Так, давайте підемо в іншу сторону. Так, так. Підемо в цю сторону. В цій стороні я бачу нічого такого не бачу, тільки бачу річку. Угу. Ми так появилися на якомусь сніжному біомчику. Островку сніжному. Це погано. Бо дерев я більше не наблюдаю. Бо одне дерево і паростки з нього вибити. Все-таки треба було паростки вибивати, а я дурний не вибивав. Окей. Блін. Довгі поиски. Бігаю по миру всього лиш з целью знайти дерева. Дощик. Те, а, ну да, дощик. Добре, що звуків нема. Так, кріперів нема.
О, дерева! Дерева, ура! Дерева! Уї! Овечка. Так, ура, дерева. Давайте ще з ним добудемо листвы. Угу. Потім вернемося, вони, по ідеї, листва буде опадати. І вернемося. Ух ти, їх тут не до нормальненько, нормальненько. Так, давайте будемо їх рубати. З топором це буде набагато швидше, чим це ми будемо робити рукою. Опаньки, от і паросток. Один уже випав. Блін, мене так лагає через паросток два даже. Добре, два нам поки що хватає, більше нам не потрібно. Ну, чим більше, чим краще, але добувати їх. Блін, чому мене так лагає? Напевно, через те, що йде сніг, вибачте мене. Ох, ти там випав паросток. Через те, що йде сніг і в мене не, ну, типу, ви бачите, не прогружений біом, бо я в ньому ще перший раз. У мене лагає. Це дуже погано. Тут ще є дерева. Просто я буду робити дерев'яний домик. Ну, не дуже великий, але дерева треба буде на інші случаї. Не буду я робити домик, ну, дерева на, лише на дом. двадцять сім, окей. Угу, рубаємо ще. Ну, ж в мене стоїть капітей тут, але вже. Так, я ж теж сезон без модів. Б, значить, без модів. Ще буду знімати The Simpsons. Може, буду продовжувати далі знімати все-таки Т О. У мене по ньому мало летсплеїв, всього на всього один по бандікамі, а я можу знімати ще отак от. Да, хто любить. Окей, все, скільки у нас? сорок. Так, овечки. Давайте добудемо за шорстку. Куда, куда? Овечка, вот так от. Ну і вибачте, що я збиваю, але мені треба шорстку. Не для кроватки, а може і для кроватки. Я зроблю двійну кроватку. А то одна. Овечки трохи, ну, змаскировуються під зимній біом. Да, маскировуються.
Так, давайте погнали. Ух ти, їх скільки тут. Окейушки, мені стане сіки. Мені треба багато шерсті. Любої шерсті. Білу я постараюсь зробити собі підлогу. Як це таки не странно. Що на мене ти дивишся? Смерті чекаєш? Нормально потікала, потікала, трошки обернулася і дивиться на мене, щоб я її типу вбив. Нормальненько, нормально. Овечка. Надіюсь, на відео не буду показувати, чи лагає, але мені здається, що буде. Видно, як в мене лагає. І це буде погано. Так. Може, того угол приписати. Але ні. Ладно, йдемо домой. Не будемо більше бувати овечок, йдемо тупо домой. Так, я не должен загубитися. Ого, скільки тут коровок, я тут ніколи не був. Видно зразу. Або був. Цвіточки. Так, де наш домик? Факели. Вот і наш домик. Все-таки я там був, і походу вони дуже спавняться. Окей, подарочок. Да, він навіть на подарок не схоже. Але вже не буду зносити, це трохи довше хай стоїть. Така херня. Жалко, що алмазна кірка була не уціліла. Жаль, жаль, і ще раз жаль. Жаль, жаль, жаль. Так. Давайте зробимо другий поверх під оцим. Так, на от так от. Окей, вже хай тут теж буде вход. Отак от. І на два. Так, почнемо. Де будемо? Ух ти, желізко. Хм, удачно я копнув, удачно. Так, це буде дерев'яне. У мене домик буде, знаєш, такий. Наверх я його строїти не буду, буде у мене такий підземний домик. Ага, так, доцики. Окей. Так, так. Так, я буду бачити, де закінчувати. Тут закінчувати. Окей. Давайте почнемо копати. Отак от. Щоб я бачив, де буду закінчувати. Якщо дивитися сверхнауково, то да, отут в мене закінчує.
Окей, будемо знати. Так. Окей. Пол. От такий буде. Пол кам'яний. Все, решту. Буде кровать буде триматися. Так, тримається, окей. Так, все, я поняв, як копати. Добре. Пол теж зробимо тут кам'яний. Так. Ще тут скопаємо. Видно, трошки переборщив. Та вже, вже. Тут железку треба закласти було. Так, не знаю, чи в мене вийде так аж симетрично, але має вийти симетрично. Надіюсь, вийде симетрично. От така от комнатка. Симетрично, не симетрично. Не знаю я. Хотіла, щоб було би симетрично. Так. Ой-ой-ой. Так, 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 так. Чи можна так і зробити? Отакі от комнатка. Давайте так і зробимо. Що у нас тут буде? Тут буде. Не знаю. Так, окей, давайте так і зробимо. Чек, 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 так. Вот така вот. Давайте йде на дерево. Так, давайте зробимо верстачок. Кстати, дерев'яне не, ну, не хороша ідея робити. Давайте зробимо ще один верстачок, щоб було все симетрично. Блін. Так, треба три верстачка. І ще один верстачок. Це якийсь бар чи що. Так, отут у нас буде водичка, я так понимаю. Да, тут у нас буде водичка. Можна сказати, буде бар такий. Тут у нас буде отак. Так. Так. Так от. Це у нас буде, можна сказати, теж каміна, тільки не такого, як там. А такого запаленого, такого сильного.
Угу. Незер... Ой. Незерека два. Або один. Де наша зажигалочка? Чик. Вот так от. Тут буде водичка, її типу заливаєш. На, так, сундучок. Сундучок тут для чого? Сундучок от тут має бути. Це буде у нас бар все-таки, хай буде це вже баром. А сундучок от тут, де стоїть зажигалочка, щоб потім опять запалити оце. Давайте принесемо сіточку. І відро там має бути. Відро. Відро з водою. Добре. Угу. І ще прутячко одне прут'я. Все. Давайте спустимося на один. Поставимо прут. Це буде як так, ну, типу, міні-камін, бачите, він палить, щоб не згорів домик. <laughs> Так, угу. Добре, тут вода. Де ми наберемо ще води. Угу. Нормально, нормально. Де поблизу вода, найближча вода? Тут вода. Все. Так, давайте спустимося. Ще на один поверх. І отак от. Все, це, по ідеї, ні, не безкінечний. Давайте зробимо безкінечний. Хто ж? Що ж поробиш? Що ж? Все, безкінечний источник води. От так от. Воду забираєш. Ем, складаєш у відерце. Зажигалочка. І опять запалюєш. Все, хай горить. Все, добре. Бар такий, можна сказати, міні-баня. Готова. Готова. Добре. Так, нижче на один поверх. От тут вот так от. Ні, стоп. Ой-ой. Нижче на один поверх. У нас буде. Що у нас буде? Копнемо ще раз і ми бачимо. Угу, тут вже не будемо копати, бо тут у нас по ідеєчці. Водичка? Да, водичка. Так і знав.
Водичка, бачу, затопила. Ой-ой-ой, ребята, чекайте. Лагає дуже через той сніг. Вибачте. Скільки вже серія, добре. Угу. Доки у нас тут. Так, до там водичка у нас. Ще желізко, добре. Окей, копнемо. Що там є? А там уж, ой, там уж таки нема, звісно ж. Бо там у нас водичка. Тут копаємо, тут є ще. Дай, нема. А значить там у нас той блок, так що копаємо. От так от. Що у нас буде тут? Тут у нас буде. Поняття немає, що. Тут отак от на три блоки, да. Склад. Давайте, склад. В складі має бути один верстак, як завжди. І всі решту сундучки. Приступимо. Ця серія буде чисто. Так. Так. Угу. Тут буде по одному. Так. Е. Так. Ще давайте. Склад будемо усовершенствувати зразу кожним. Так. Так. Ну, склад буде з кожним разом усовершенствуватися. Так, так, так. Ще один. Куда би його? Куда би цей один сундук? Так. Добре, вже хай це буде таким складом. Таким, ну, не дуже і добрим, і не дуже поганим. Середнім. Так. О, що за баг? Окей. Світло, як світло відбувається. Так. Тут в нас банька. Угу. Тут у нас головна комната. А там робимо ще один поверх, і там у нас буде зачарувальня. Давайте таки це зробимо. Там у нас буде зачарувальня. Добре. Це нам треба буде блоки. Кожа і тростник. Але тростник спочатку треба посадити. Давайте посадимо тростничок.
Пока. Так, тростничок у нас буде рости отут, отак от. От так от хай буде рости. Тростничок чик. Так, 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 так. Чик, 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 чик. Окей, все. Хай росте тростник. Ладно, вже хай буде звідси. Зачарована комната. Ну, будемо создавати вже її вже наступного разу. А далі там давайте розсиметруємося. Банька. Оце хрень. І ага, отутоньки. А отутоньки, що ми бачимо, що у нас земелька йде. Тут буде важко трохи зорієнтуватися, доки копати кімнатку, так що прийдеться по помітити, помітити. Так, зробимо таку підлогу. Так, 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 все. Угу. Все, по ідеї, да, ми все зробили. Спускаємося на поверх нижче і ми бачимо, що отак от. Копаємо, доки нам треба. Угу. Ага, значить, тут у нас не йде комнатка. Окейушки. А тут уже йде. Тут йде? Ні, тут вже не йде. Окей, будемо знати. Значить, доцки ще копаємо. А тут уже все викопаємо в три блока. Дальше йде далі. Все. По ідеї. Блін, зараз кірка зломиться. Так, так. Все, зламалась кірка. Придеться крафтити нову, йдемо скрафтимо нову кірочку. Так, банька. Та потім треба тут таблички, от, от так от. Таблички повішу. Зараз заберу той камінь. А все-таки, може, так хай буде. Але ні, так не красиво. Ну, коли хочеш, тут таке случай. Поставлю там таблички. Буду там писати, що, що, що є. Так, нам треба кірка. Треба ще палички класти. Це треба скласти все барахло, яке нам не потрібне. Барахло, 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 барахло. Ні, це не можна скласти.
Кірка. А желізо є? Є. Це сюди, і то, що у нас лишилося, поставимо плавитися. Так, крафтимо кірочки, навіть дві давайте скрафтимо. Кірочки, щоб була запасна. Так, желізко сюди. Ну і все. Так, йдемо. Так, банька. Це три я забрати хотів. Так, тут у нас так от буде. Надіюсь, мене буде нормально чути. Тут от це замінити треба на отакий от блок. Тут так от. Це буде, тут буде писати склад. А тут буде писати зачарувальня. Не знаю, як тут правильно? А, тут ще, значить, все-таки то я був правий. Думаю, комнатка якась замаленька. Так. Кстати, освещение я то забув. Забув я освещение. Геть з голови вилетіло, що освещение теж потрібне. Так. Так. Комнатка симетрична? Ні, не симетрична. Угу. Еге, еге, еге. Тоді прийдеться факела убрати. Ну, забрати геть повністю. Прийдеться поставити лишній слой стіни. Все-таки. Зачарувальня має бути симетрична. Лишній слой, значить, буде тут. Значить, це ми ще копаємо. І замість цього ми кладемо от такі от блоки. От так. Все. Підлога вже хай буде така. Столик, і тут отак от будуть полички. Все. Готово, добре. Зачарувальня готова. Не зовсім. Вона готова. Щоб була побільша. От звідси ми почнемо. От тут отак от закінчимо буде вхід. Все, добре, зачарувальня готова. І все, по ідеї. Поки що, поки що, поки що, поки що все. Да, поки що все. Яка там іде серія? Агашечки. Серія достатньо затягнута. Окей, давайте ще скрафтимо алмазну кірку. Ні, алмазний меч ні, теж не хочеться.
Добре. Ну що ж, з вами був Happy Kot. Дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, кличте друзів. Всім удачі, всім пока-пока.